Всім привіт, друзі! У нас сьогодні секретна схема виграшу в слоті Wild Chicago. Правильно, у нас мінімальна ставочка йде. Сама мінімальна у нас тут 4 гривні. В принципі, так хорошо пол двадцятку видала після другого ходу. Давайте будемо пробувати. Буквально пару ставочок ще зроблю. І що робити? Є бонуска. Чому ми не купимо бонуску? Правильно, купимо бонуску. Так, ну, в принципі, і так непогано дає. Полтосик, ну, поки, ну, з такої мінімальної ставочки, в принципі, дуже-дуже хорошо. Давай сюди бонуску за 400 гривень на базу. Так, що у нас за бонуска? Друзі, напишіть в коменти, хто вже грав в цю гру. Хто знає, що тут і до чого. Так, 15 спінів. Давайте глянемо. Тут бачу без ніяких приколюхів. Просто, походу. Ну, зараз побачимо. У нас тут активний бонус X3. Давай. Крокодила. Ще так, долар 70. 6 спінів осталося. Так, ну давай. Крокодайл. Так, давайте побільше. Так, є 2,99. Так, спіни у нас то кінчаються. А хто ми такі, щоб не купити ще один? Правильно? Що тут з одного поймеш? Не поймеш. Того купимо ще одну бонуску, друзі. Я знаю, що всі люблять отримувати. Так, ну, по собі скажу. Бонуску, коли ти її сам заробив, от тоді пісня, от тоді казка. Давай ще одну, дамо ще один шанс на бонуску. Бонуску завжди бачу бонуску фас. Поїхали. Так, зразу на двадцятку віддає. Так, два сейфа. Попалося б три, можливо, ще б дало трохи спінів. Давай, давай, активніше, активніше, друзі. Гру на... Так, тут... Так, що у нас там 3.30. Посилання на гру залишу. Тим паче, GGBetік бонусами ніколи не обділить, тому можна залетіти, десь фріспіни хапанути, там іксанути трішечки баланс можна. Так, що? Оу, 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 shit, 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 ну, куда, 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 куда? Давай ще сейф. Дай, козліна. Так, половина поки пішла в утіль. Так, спіни протестили. Не найс. Тоді робимо, давайте, 30 центів. Це в нас 24 гривні.
Надіюсь, я правильно порахував. А ні, які 24 гривні. Кому я ліпаки ліплю? Кому я ліплю ліпаки? Це у нас 12 гривень ставочка. Спробуємо по ній. По 12 гривень. Може ж цей раз вірно рахую. <laughs> Якщо ні, мені так зараз впадло рахувати. І я вже по цифрах собі орієнтуюсь туди-сюди, ну ніби вірно. 10 центів це у нас 4 гривні. Ну да. Ну, все вірно. Ну, приблизно, якщо вже не заокруглювати, там, то це плюс на мінус. Так, робимо підкормочку. Підкормочку робимо. Купляємо бонуску за 40. Психопат. Якщо ні, так ні, я вам в будь-якому випадку покажу. От просто потрібно було зараз. Підкормили, підкормили ще окремо. Підняли ставочку. Головне, щоб вона зараз не підвела. Так, крокодильчик є. Не то, що я хочу поки бачити. Так, 2,45 є. Ну, спінів все менше. Половину вже спінів в прольоті. Так, кабанюр, кунуряка. Так, хорошо, более-менее. Давай, давай, ще є. Так, есть, хорошо. Активніше, активніше, давай, давай. Хорошо. Скільки? Що, моя чуєчка зіграла все-таки. 34, 52. Давай ще 4 спіна. Не розслабляємося. А що в нас тут тільки крокодайлес работає, я не можу поняти. Так, ну бонуску закрили майже в нуль. Ну, було приємно хоча б на це дивитися. Ну, можливо, пізніше зайти, заходьте, пробуйте, можливо, саме вам дасть. Всіх обняв, всім фарту, друзі, всіх поцілував.